Географічне розташування Нідерландів. Держава на північному заході Європи площею 42 тисячі квадратних кілометрів. На сході межує з Німеччиною, на півдні – з Бельгією. На півночі та заході омивається Північним морем. Нідерланди – рівнинна країна, Нідерланд – низькі землі, понад 40% її поверхні лежить нижче за рівень моря, найвища точка країни – місто Ваальсерберг, 321 метр, найнижча 6,7 метра нижче за рівень моря. Великі площі в прибережних областях зайняті польдерами, штучно намитими ділянками землі, перетнутими безліччю дамб, річок та каналів. Близько 70% території країни – антропогенні ландшафти. Природних територій дуже небагато, і вони ретельно охороняються. На території Нідерландів розташовані гирла великих європейських річок Рейну, Мааса та Шельди, які утворюють велику дельту. Річки повноводні цілий рік, їх русла спрямовані та з'єднані каналами, а стік зарегульований. Наноси призводять до того, що русла річок повільно піднімаються над навколишніми низовинами, через що багато річок обнесені захисними валами. Рукави та естуарії річок, а також озера, з'єднані численними каналами.